PopBuzz – подкаст про поп-культуру.
Вітаю всіх! В ефірі подкаст PopBuzz, і це перший випуск другого сезону подкасту PopBuzz вже українською мовою. Тому сьогодні поговоримо про те, які будуть теми цього випуску. Вихід фільму по Minecraft, його успіх, а також вихід сиквелу. Реліз другого сезону серіалу The Last of Us. Вихід ремейку TESO The Elder Scrolls 4 Oblivion, а також перенос Dune Awakening, ММО гри по франшизі Дюна. Нарешті ми дочекалися. 4 квітня у США вийшов фільм по Minecraft, який за 2 тижні вже став касовим таким півмільярдником та лідером у міжнародному кінопрокаті, не враховуючи Нещу 2, який вийшов лише у Китаї та набрав 2 мільярди доларів у своїй же країні, на своїй батьківщині, коротше, ви зрозуміли, так? Так от, в деяких країнах фільм вийшов 2-3 квітня 2025 року. Навіть в Україні та країнах пострадянського простору по типу Казахстан, Узбекистан та багато інших країн теж. Для них зробили російський дубляж, російськомовний дубляж, і це робила українська студія Третя Ко Продакшн. Там приймав участь також Євгеній Сінчуков, диктор, актор озвучування різних фільмів та серіалів, також голос каналу 2+2, 1+1 та багато інших телешоу і телеканалів. Ви зрозуміли. Через те, що українці зробили дубляж для Казахстану, Узбекистану російською мовою, Постмодерн вирішив скасувати співпрацю з тими, хто робив дубляж російською мовою, і при цьому деякі українці були незадоволені тим, що в такий складний для країни час роблять дубляж російською мовою, при цьому, коли ми розвиваємо свій дубляж. Але я скажу так, якщо це робилося для інших країн, то тоді окей, тому що у нас і так є свій дубляж, але при цьому не забувати на наш дубляж не треба взагалі. От чесно. При цьому в законодавстві вказано, що робити контент, там, якісь переклади можна лише державною мовою, але якщо це стосується дубляжу для інших країн та міжнародних замовників, тоді можна робити іншою мовою, навіть той же російською чи англійською мовою. Тому ситуація повна крінжа, якщо чесно.
Фільм при цьому отримав від критиків змішані відгуки, але отримав позитивні відгуки від глядачів. І вже почали створюватись меми по типу Chicken Jockey або ж курячий жокей, як там правильно українською мовою, тому що сам фільм ще не дивився, але планую його подивитись десь в кінці квітня, на початку травня цього року. І потім в випуску по базу 23 травня я зроблю свою рецензію на цей фільм. Так. Через такий мем в американських кінотеатрах почалася тенденція, або ж тренд розкидувати попкорн по кінотеатру, коли чують фразу «Chicken Jockey». І через це навіть викликали поліцію. Тому така фігня вийшла. Сам фільм «Minecraft» може стати першим фільмом 25 року, який набрав півмільярда касових зборів або ж півмільярда доларів, і може стати першим фільмом-мільярдником у міжнародному прокаті, не враховуючи раніше згадану Неща 2, яка вийшла лише в Китаї та набрала 2 мільярди доларів на батьківщині. А також було анонсовано сиквел цього фільму, який вийде у 2026 році, 2027 році приблизно. Про це заявили офіційно у Warner Bros. 13 квітня на HBO вийшов другий сезон серіалу за мотивами гри The Last of Us. Новий сезон є першою частиною адаптації гри The Last of Us Part 2, друга частина. Друга половина буде показана в третьому сезоні, який вийде вже у 2026-2027 році. Сам серіал продовжив на третій сезон ще до виходу другого сезону і вже отримала гарні відгуки від критиків та від аудиторії. Аудиторія хвалить серіал за цікавий сюжет, аудиторія та критики в першу чергу хвалять серіал за цікавий сюжет та сценарій, акторську гру головних героїв, а також за велику кількість екшн сцен. Тобто серіал став більш жорстоким насправді. Ну що, герої дорослішають, тому історія стає такою більш серйозною та жорстокою. Тому такі справи. Критикував серіал лише через обрив сюжету, цього сезону, тому що це перша половина екранізації другої гри The Last of Us, а друга половина буде показана вже у 26-му році, 27-му році, у третьому сезоні серіалу по The Last of Us. Сам серіал можна подивитись легально на Megogo в Україні та інших країнах по типу Казахстан, Узбекистан та багато інших країн теж, особливо країни Балтії, типу Естонії, Литва, Латвія та інші країни теж. Тому чекаємо на вихід третього сезону, думаємо, що фінал буде епічним, як заявляв сам Ніл Дракман.
У 2020 році з'явилися чутки про реліз ремейку або ремастеру гри The Elder Scrolls 4 Oblivion для нових поколінь консолів та ПК. Це PlayStation 5, Xbox Series, Nintendo Switch, а також Nintendo Switch 2 і ПК. У квітні 2025 року з'явилося більше інформації про ремастер, і насправді цей ремастер, як на мене, дуже такий крутий, і змін там досі багато порівняно з оригіналом 2006 року. У ремейку буде нова бойова система, актори озвучення, графіка стилі нових поколінь консолей та ПК, а також підтримка 4К. І це дійсно найкращий ремастер за ремейк або ж ремейк за весь час, не те, як у Rockstar Games та Sony PlayStation, які роблять якісь ремастери, які не приносять прям значних змін, серйозно. Ремейк вийде 21 квітня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series, і в день релізу з'явиться на сервісі Game Pass, який буде підтримуватись на ПК та на Xbox Series. Але при цьому у нас доступно Game Pass доступний лише на ПК, тому що магазину Xbox в Україні на Xbox One та Xbox Series поки що немає. І про це каже сама служба підтримки Xbox. Ну як же без переносів, ММО гру Dune Awakening перенесли з 20 травня на 10 червня, з раннім доступом з 5 червня. Ось що йдеться в заяві самих розробників. Дорогі сплячі, настали хвилюючі часи, і ми наближаємося до запуску гри. Щойно ініціювали великий бета-тест, який сотні журналістів та творців контенту грали у ранню частину гри. Ми готові оприлюднити їхні огляди вже 25 квітня. Протягом останніх кількох тижнів ми неухильно готувалися, щоб в лютому відкрили режим Chart Creature та Benchmark Mode. У березні почали робити попереднє замовлення, а в тому ж місяці ми продовжили публікувати контент, тобто трансляції відео та фото з матеріалами самої гри, щоб ви залишалися в курсі подій. Хочемо подякувати всім, хто поділився нашим хвилюванням. Було дуже приємно читати всі ваші коментарі на різних каналах спільноти. Тому ми оголошуємо про те, що ми переносимо дату виходу гри Dune Awakening на 10 червня з початком запуску 5 червня, тобто раннього доступу. Ми не сприймаємо це рішення легковажно, ми знаємо, що всім не треба пограти, але ці три додаткові тижні допоможуть нам вдосконалити гру, щоб в неї можна було грати з першого ж дня виходу. З найкращими побажаннями від усієї команди Dune Awakening від Fatcom.
Також я хочу оголосити про те, що у нас буде гільдія в Dune Awakening, яка буде входити в нову мережу спільнот Hero Corporation Star. Це наша нова ігрова мережа спільнот, в якому входять всі команди, всі гільдії в іграх по типу Fallout 76, GTA 5, Elder Scrolls Online та багато інших ігор. Також чекайте багато інформації щодо нашої гільдії в Dune Awakening і про мережу спільнот Star теж. А на цьому в мене все. Дякую за прослуховування цього випуску. Зустрінемося вже 26 квітня у випуску про Чорнобильську катастрофу в культурі. А ви не забувайте підписуватися на мої соціальні мережі по типу Instagram, YouTube та Telegram, підтримувати подкасти на цифрових платформах, особливо на YouTube, і кидати свої донати в гривнях, там євро, доларах та інших валютах, окрім руснявого рубля, ви розумієте, так? Донати можна кинути через Donatello, Ko-Fi та на мою банківську карточку Монобанк. Ну що ж, всім бувайте!
PopBuzz – подкаст про поп-культуру.
Спонсор цього випуску Радіо Redient. Радіо найкращих хітів.